Записування, і з цього моменту вже конкретно підемо. Значить, у мене <clears throat> на комп'ютері тут зараз встановлена сьома версія Rhinoceros, <clears throat> в якій я працюю, але я разом з вами зараз ну, пройду весь процес встановки цієї програми. Почнемо. Ну, я <clears throat> завантажу восьму версію, вона є зараз актуальною, найновішою. <clears throat> Ну, сам програма, перепрошую, сама програма дозволяє різні версії одночасно встановлювати на одну і ту ж саму систему. Тобто, ну, у мене тут зараз і п'ята є версія, і сьома, і зараз я восьму встановлю разом, ну, щоб ви процес цей відслідкували і потім змогли повторити безпомилково, скажімо так, щоб не виникло ніяких складнощів. От, здається, я тут ще його не встановлював і проблем не повинно бути. От, тобто, ну, і це теж, я вважаю, хороший плюс цієї програми, що немає конфліктів. Тобто вона буде паралельно працювати і стара версія, і нова версія. І всі інші, якщо у вас SolidWorks, чи CATIA, чи NX є встановлені, це абсолютно ніяк не заважає встановити і працювати також із Rhinoceros програмою. Так що, ну, давайте почнемо. Значить, просто в Гуглі в пошуковій строчці, в пошуковому рядку я набираю от Rhinoceros слово. Носоріг перекладається з англійської, якщо хто не знає, кому цікаво. Значить, і перший ж результат ось у мене Rhinoceros 3D, Rhinoceros 3D. Я сюди переходжу, і це офіційний сайт програми. Як бачите, одразу пропонується восьму версію завантажити. Ну, ми перейдемо трошки на іншу закладку. Ось сюди закладка завантаження. І бачите, якщо у вас комп'ютер Mac, то це не біда, є версія і для комп'ютера. Так. Є версія і для Mac систем. Тобто там чуть трошки відрізняється зовнішній вигляд. Тобто ось тут оці панельки з командами, там трошки по-іншому. А в принципі, ну, все те саме. Функціонал абсолютно ідентичний, що для Mac версії, що для Windows. Тут є і старіші, здається, а ні, скачати уже старіші версії, мабуть, не можна, тільки поточно, ну, нам це і не треба. Значить, ну, у більшості, мабуть, все ж таки Windows, тому ось вибираємо ось цю саму першу строчку Rhino 8 for Windows One Time Evaluation. Коротше, спробуйте повну версію протягом 90 днів. Через 90 днів зберігання і додаткові плагіни перестануть працювати до тих пір, поки ви не купите ліцензію. Ну і те ж саме ось для Mac. Тобто вибираєте в залежності від того, який у вас комп'ютер, на якій системі працює, вибираєте собі опцію. Я вибираю Windows, у мене Windows 10. А, про системні вимоги, до речі. Системні вимоги, System Requirements, от, Rhino 8, 64 біта. Ну, зараз це у всіх, я думаю, вже ні в кого старих 32-бітних нема комп'ютерів. 8 ГБ. Ну, до речі, тут ці системні вимоги, які тут описані, вони насправді трошки, скажімо так, ну не те, щоб завищені, вони насправді то актуальні, але і на менш потужних комп'ютерах, в принципі, програма буде працювати. Тут більш вимогою, я би сказав, є це саме яка система. Тобто восьма версія працює на Windows не менше як 10-та версія. Тобто, якщо у вас сьомий Windows, наприклад, десь на старому комп'ютері чи ноутбуці, то восьма версія вже не підійде, треба, там, здається, сама крайня була це шоста, яка працювала з сьомим Windows. Ну, коротше, є от такі нюанси. Тобто не нижче, ніж 10 Windows, а оці системні вимоги це таке. В принципі, на тих задачах, які ми з вами будемо розглядати, будь-який сучасний, відносно сучасний комп'ютер потягне, навіть самий слабенький. Ось, тому з цим проблем абсолютно не буде. Це я вам точно кажу. Перевірено на досвіді. У мене є такий ноутбук, старий-старий, 2000 десь він першого чи другого року. І там Windows XP встановлений. Це, мабуть, ви ще не народилися, коли був той Windows XP. І п'ятий Rhinoceros, у якого теж були вимоги там такі більш-менш такі вже серйозні, він спокійно йде на тому старому ноутбуці. Ну, якщо не робити от, ну, таку модельку, в принципі, вже так з трудом на певному етапі воно там починає підгальмовувати. Але якщо якісь, ну, більш прості речі, то, в принципі, навіть на древніх комп'ютерах воно все буде працювати. Ну, коротше, про системні вимоги коротко сказав. І клацаємо цей перший пункт для того, щоб скачати собі так. І от для того, щоб скачати цю систему, нам потрібно на сайті, на офіційному сайті Створити аккаунт. Така от вимога. Я сюди введу свою адресу електронної пошти. Gmail. Ой. Чи як він там називається? Я їм не користуюся часто, як там воно. Перепрошую, невеличка затримочка. Gmail.com. Так. Create. А, ну да. О. Так. Знову. Так, і номер телефону ще просить. А якщо спробувати без номеру? В принципі, номер, мабуть, не потрібен. Так. На пошту, на електронну пошту прийшов лист, і ось строчка Complete the Account Creation Process. Тобто номер телефону не потрібен. Це за вашим бажанням. Якщо хочете, можете залишити. Ну, я не захотів залишати йому номер телефону. Так, і ось я перейшов знову. Ну, цю можна закрити сторінку. Тут воно ось якби пропустило далі мене сторінка. Значить, я погоджуюся з їхніми правилами. І ось цю штуку, оцей код вам потрібно зберегти для себе. У кожного він, мабуть, буде свій, я так думаю. І бачите, цей ліцензійний номер, його дата, термін дії спливає 5 грудня 2024 року. Тобто до 5 грудня 3 місяці фактично дає мені от цей ліцензійний код користуватися програмою. Краще Я вам рекомендую або скопіювати кудись в файл окремий, або зробити скріншот. Ну, можна скопіювати, щоб потім його ввести. Я отак зроблю все це, щоб пам'ятати потім, про що йдеться. Так, я його запишу. Ну, тут просто створю папочку, каталог. Назвемо його Rhinoceros 8. І тут створю файл, текстовий документ. А, це не такий звичайний текстовий документ. Ліцензія. І сюди вставлю так. Зберігаємо. Так, тобто обов'язково не пропустіть оцей крок, не загубіть оцей ключ, бо без цього ключа ви не зможете активувати програму. І тепер, так, англійську, ну тут, мабуть, можете російську вибрати собі, ну, мені англійська підходить. І скачуємо програму. От я створив собі каталог Rhinoceros 8, я сюди і цей дистрибутив, тобто файл, з якого буду інсталювати потім програму, сюди його зберігаю. І ось пішов процес закачки. Бачимо, сам дистрибутив 606 МБ. Тобто це по сьогоднішніх мірках це ніщо, це взагалі смішно. А той же SolidWorks це, ну, 14 ГБ. Ну, CATIA трошки поменше, якщо там якась базова сама версія, без всяких наворотів. Там теж десь трошки більше гігабайту чи двох буде щось таке. Але в CATIA, якщо ви захочете, ну, звісно, що ліцензія там коштує взагалі шалених грошей. А щоб її, ну, використовувати нелегально, то там дуже треба теж помучитися з її активацією. Тому це самий простий варіант для нас Rhinoceros. І ми ним і будемо користуватися. Так, це я закриваю. Це можна теж закрити. Так, тобто я скачав собі, закачав. Ось у мене цей дистрибутив файл 600, трошки більше 600 мегабайтів. І тепер я його запускаю. Екзешник.
Запускаю на встановлення. Повинен у вас бути з'єднання повинно з інтернетом, тому що, ну, ми ж працюємо легально з програмою, вона повинна зареєструватися там, в системі на сайті чи де там на сервері. Тому інтернет повинно бути підключення активне у вас. Так. Встановити. І тут, якщо наклацнути, я клацнув на таке коліщатко на налаштування. Тобто ви можете вибрати собі шлях, куди ви хочете встановити цю програму, вибрати мову встановки. Я вам всім раджу залишити англійську мову. Я сподіваюся, ви ж всі англійську мову вчили. Чи є хтось, хто не знає англійської? Немає таких? Ну, хоча б на базовому рівні. Я маю на увазі, що там, наприклад, хтось французьку чи німецьку. Ну, коротше, вибираєте, ну, бажано, щоб у всіх була англійська. Чому? Тому що я буду вам демонструвати, наприклад, ввод команд з командної строчки, і щоб, ну, щоб все було у всіх однаково. Тобто, щоб у вас не виникло питань, а що мені робити? У мене, наприклад, там російськомовна там версія. Ну, краще, щоб було все англійське. Ну, а особливо там по пунктах меню, якщо вибирати щось, переміщуватись. Так, я про всяк випадок поки що закрию сьому свою цю CATIA. Не буду зберігати. Та, ой, не CATIA, перепрошую, це Rhinoceros 7. Так. Так. Ну і ось якраз оцю галочку я зніму, відправляти анонімні дані про встановку. Тут начебто зірочок ніде немає. Ліцензійний ключ. І от одразу можна на цьому етапі ввести ліцензійний ключ. Ось саме цей ключ, який я скопіював.
А, вибачте, а таке питання. Ось в мене встановилося воно, але без ліцензійного ключа цього. Тож, ну, в мене просто.
А воно, мабуть, запитає при запуску потім.
Ага.
Так, вставляю ключ і чекаю, поки пройде процес. А, ну може мені треба було для прикладу теж без ключа встановити. Потім подивились би разом. <laughs> Ну, розберемось, якщо треба буде, розберемось. Воно обов'язково запитає ключ. Без ключа не буде працювати. Програма все-таки комерційна, не безплатна, тому ключ обов'язковий.
Питання тільки в тому, який це ключ. Чи ключ з офіційного сайту, чи ключ, який дозволить працювати більше, ніж 90 днів. І таке є. Трошки почекаємо. А, до речі, поки воно встановлюється, я так, щоб не мовчати, щоб не було тиші, скажу ще, що програма прикольна тим, що в неї є багато дуже різних форматів зашито. І можна імпортувати, експортувати в різних форматах моделі. І в тому числі, наприклад, SolidWorks воно взагалі сприймає як рідний, тобто відкриваються деталі і збірки Solid без всяких цих додаткових нюансів. Ну, але звісно, що втрачається параметрика, тобто модель відкривається як модель поверхнева. Ну, в Solid, наприклад, це твердотільна модель, да, все-таки буде, це як тверде тіло. А в Rhino тверде тіло, тут такого поняття нема, воно більш абстрактне поняття твердого тіла. Тверде тіло — це просто об'єкт, зшитий з поверхонь. Тобто всі поверхні між собою стикуються без всяких зазорів, без щілин, без помилок, так правильно сказати. От. І його, ну, можна редагувати вже як об'єкт, якраз оцей, який складається з поверхонь. А працювати в параметриці вже, на жаль, з такою моделлю тут, ну, не вийде. Але, ну, в принципі. Так. Перезавантаження комп'ютера потрібно. Ну, це нам трошки не дуже зручно. Так, поки що закриємо. Ну, в принципі, я. Ну, мабуть, все-таки, щоб далі показувати інтерфейс, мабуть, доведеться мені це зробити. Так, ви всі на зв'язку, ніхто там не поклав телефона чи не пішов від комп'ютера пити каву?
На зв'язку.
Так, ми тут всі.
Да, давайте домовимося.
Так, ми ще тут.
Я зараз зроблю перезавантаження, а потім я вам в Телеграмі маякну, і ви знову перепідключитеся знову на урок. Добре, домовилися?
Добре, давай так.
Щоб у нас все йшло так, як треба. Добре, тоді зараз за хвилинку я вам дам знати.